Дякую, пане Андрію, дякую, колеги, шановні партнери, учасники нашої дискусії. Мені сьогодні буде легко з вами розмовляти, тому що тут в залі досвідчені державники, управлінці, досвідчені мери міст, органи місцевого самоврядування. І Україна здає свій історичний екзамен на державність. Ми сьогодні звітуємо за те, що було зроблено, за те, що ми зробили і ще зробимо перед майбутніми поколіннями, перед історією і перед Богом. Ми сьогодні, а я зараз кажу про українських мерів, про регіональні влади, боремось пліч-опліч з нашими Збройними силами і намагаємось втримати нашу державу, нашу державність, нашу націю, наш народ. Сьогодні в панелі люди, яких я знаю особисто. Іван Федоров, Іван Самойдюк, представники місцевого самоврядування, які були в російському полоні. Вони там були, тому що були очільниками своїх громад і робили свою роботу. Пан Іван Самойдюк провів в російському полоні 333 дні. З них 138 днів в одиночній камері. І це про стійкість українських мерів. Це про стійкість наших українських очільників громад. Я вам дякую, шановні колеги. Наш модератор сьогодні Андрій Іванович Садовий, багаторічний міський голова Львова. Попри сотні тисяч українських внутрішньо переміщених осіб і ті, хто їхали за кордон до Польщі, до інших держав, тікаючи від ударів сусіда, тікаючи від ударів агресора, вони працювали день і ніч, щоб врятувати ситуацію, втримати її, дати можливість людям прихистку, безпечності, відчуття принаймні безпеки, яку вони дуже шукали. Мало хто знає, але Андрій Іванович після звільнення великої частини Харківської області знайшов сили, час та натхнення допомагати Куп'янську Харківської області. Знайшов і шукає для них техніку комунальну, співпрацює, допомагаючи партнерські угоди укладати. Робить все, що в принципі називається взаємодопомога. І таких мерів багато. Я дякую вам, Андрію Івановичу, і всім мерам, хто допомагають Харківщині, Херсонщині, Донеччині, Луганщині, всім, чим можуть.
Тут у залі голови військових адміністрацій. Я бачила пана Луніна з Полтавщини, Олега Синєгубова з Харківщини, інших голів ОВА, які рік тому, у березні і у квітні, взяли на себе відповідальність за долю сотень тисяч людей, організували коридори, гуманітарні коридори, які врятували нашу Сумщину, нашу Київщину. Олексій Кулеба, який сьогодні в Офісі Президента, рік тому був керівником Київської ОВА і рятував, це без перебільшення, десятки тисяч людей, цивільних, жінок і дітей від російського загарбника, допомагаючи день і ніч, організовуючи автобуси, пальне, оповіщення, переміщення. І я дякую керівникам ОВА за те, що ви зробили. Ви врятували сотням тисяч людей життя. У нас попереду багато роботи. Ми маємо деокупувати усю нашу територію, включно з Кримом, українським Кримом. Ми вже готуємось до деокупації. Ми формуємо кадровий резерв, ми формуємо плани, покрокові плани стабілізації і реінтеграції наших територій. І нам потрібна допомога. Я звертаюсь до наших партнерів з Польщі, з Данії, з Франції, Італії та Німеччини. Усі, хто нас чує, будь ласка, допоможіть нашим регіонам. Вони на це заслуговують. Вірте в нас. Вірте в нас так, як ми віримо у себе. І ми точно разом переможемо. Дякую.
Дякуємо.